Друзі, всім доброго недільного ранку. Зараз 7 ранку. Давненько я нічого щось не знімала. Цілий тиждень. Завтра буде цілий тиждень, завтра понеділок. Чого 7 ранку і в неділю я не сплю? Зараз вам розкажу. Їдемо зараз з Ванею в Умань. В Умань за товаром. Ну, там не в Умань, а поряд з Уманню. Хочемо завести ще рокли, в нас на роботі зламались, щоб їх справили. І за товарчиком, який давно вже нас чекають люди, вже питають, коли та буде соєва макуха, коли буде соєва макуха. Нарешті ми за нею їдемо. Ну і там заїдемо ще по справах. Так що сьогодні ви зі мною їдете в Умань. Хочу я вам сказати, що зранку прохладненько, прям так. І знаю, що вдягатись тепло не треба, бо на день буде точно жарко, що це я не можу ворота відкрити. На день буде жарко, бо на небі ні хмаринки, і сонце, бачу, так виходить прям впевнено. Що це я не можу ворота відкрити? Накинула кофту, бо постояла і прям так підмерзла. Футболки прохладно. Так, друзі, що в нас? Які в нас справи за цілий тиждень? За цілий тиждень. Варя, школа, все наче нормально. Уроки робить поки з настроєм. От, поки ще немає в нас з нею розборок. <laughs> Поки є настрій робити уроки, ну, хай робить. От, далі що, ремонт. Вчора заїжджали, докладають плитку вже нарешті. Ми вже тоді, коли ми були в Епіцентрі, я казала, що вже нарешті ми купили плитку. Ні, ми її нарешті не купили. <laughs> Ми купили, зараз я вам розкажу. Ми купили, почали її ставити. 4 плитки поставили. І розуміємо, що вона, ну капець, як взагалі туди не вписується. Ну зовсім не, ну ніяк. Навіть відтінок вообще, ну, коротше, ніяк не підходить. Коротше, крутились ми, крутились. Заїжджаємо в нас Савранський магазин, і там дуже-дуже схожа плитка. Ми її купуємо, привозимо, а вона майже ідентична. І що ви думаєте? Збиваємо ми ту плитку і наново ставимо. Хорошо, що їх там пару штук поставили, що не треба було багато збивати. От, коротше, ставимо. Оце такі, знаєте, нюанси ремонту. І чого такі нюанси ремонту? Бо я ж вже розказувала, мабуть, не один раз, що ми цей будинок купили вже з ремонтом. А коли почали вже туди, хотіли вже переїжджати, зрозуміло, що нам треба зробити опалення. От, а так як вже там був повноцінний ремонт, і на полу була плитка, і на кухні все було зроблено, ми тільки там дещо коригуємо під себе. Того десь там стіну забрали, треба докласти, десь поставили. Ну, коротше, оце такі нюанси. Так що, друзі, отакі у нас діла за тиждень. Працюємо, світло вимикали, не працювали, <laughs> світло почали давати, вже трошки щось почали олію робити. Так що от такі ділішки. Так, їдемо. Черкащина.
Чекає нас. Так, ми вже в Умані. Зараз вигружаються рокли і будемо їхати далі. Замерзла, вдягла кофту Ваніну. Це Ваніна кофта. Мені подобається, кажу, я собі заберу її. От, і будемо їхати далі. Кажу, десь на каву треба заїхати. Хотіли перед тим, як ми сюди приїдемо, десь заїхати, але ми дуже спішили. Нам треба було на 8 годин вже бути в Умані, а ми трішки затримались. Але це тут ми приїхали, а чоловік на дому працює. Гараж, бачу в нього. Ага, там вже цілий склад тих років. А там у нас поламалося, нам для роботи край треба. Ми зерно там з складу в склад перетягуємо і для роботи край треба. Тут дві штуки завезли. Зробимо, а потім якісь, я не знаю, коли ми поїдемо, їх заберемо. Коли вже позвони, там вже якось підлаштуємося під це. Під то, що його ці рокли зроблять, та й приїдемо. От такі діла, друзі. Розкажіть, як у вас справи, чим ви займались, що у вас нового? Дуже цікаво. Ми з вами на одному вайбі. Ви мені розказуєте, я вам, чи наоборот, я вам, ви мені. Ось такі кудрі я ще зробила. Вчора накрутила, і я дуже люблю, коли от така гулька зверху. Так, зараз будемо десь шукати, заїхати на каву. Бо я випила вже кави зранку. Знаєте, що я розкажу, що я поснідала? Я зранку, я не знаю, розказувала, ні, я не дуже люблю зранку снідати. Але чого снідаю, бо Ваня снідає. В нього обов'язково ритуал, традиція зранку сніданок. Це овсяна каша з злаками, з різними горішками, фруктами, медом. Коротше, він дуже мене по харчуванню дуже це слідкує. А я можу зранку не поснідати. Але сьогодні я з'їла желе, вчора робила слойоне таке, прям хотіла зробити його і от вперлася, за пару годин зробила швиденько, швиденько. Я вважаю, все швиденько, бо я розраховувала його на пару днів розтягнути. <laughs> От, він це снідає, а я сіла, ну чаю випила, ну нічого не хочу. З'їла пару шматочків цього желе, і от такий в мене був сніданок. І зараз розумію, я б чогось, може, і з'їла. Ну, кави треба випити. Бо я вдома зранку каву не п'ю, я тільки чай зранку п'ю. А вже потім на роботі вже п'ю каву.
От, і оце ж мене Ваня заставляє зранку снідати, то я мушу хоч щось, але перекусити. От. І зараз заїдемо, може, що і перекусимо. Не знаю. Так, ну що, друзі, там уже наче довигрузились.
Я вірю, ну мене більше цікаве.
Так, наче вже довигрузились. Так що, на зв'язку.
Я знаю Харків безалкогольний.
Харків. Зайшли в АТБ кави попити. Бо по дорозі поки ніде немає. А нам тут треба кава. А, ось знайшли автомат. Може, щось і візьмемо перекусити. Ой, <laughs> може, от таку штучку? Багато начинки. А що це таке? Отаке візьму. З телятиною роліні якісь. Ти що будеш?
Шинка, сир свіженький викладаєш. Суші береш.
Да? Таке?
Я взагалі нічого. Я тут нормально позавтракав. Ти собі візьми пожалуй.
Да. Таке. Сир, шинка.
Що ти будеш?
Як завжди, американо з молоком.
Американо, який стакан у нас? Американо соточка. Сахара скільки?
Одну. Ну, поки сип одну, я попробую. А там буде видно. Всякі тут чайочки, журавлина, матча, вафельки.
Так, встаємо.
Взяла собі каву і от таку слоєчку з шинкою і сиром. Так, ідемо на касу. Шукаю касу. Десь от каса там. Величезний магазин. Все є. Ну, звісно, це вам не село. Хоча і в нас в селі дуже гарний асортимент по магазинам. Все є.
Красиво.
Да.
Ні, прямо.
Тунель прям вообще крутяк.
Тунельчик.
Такий прям подсветку надо ставити, як в тунелі.
Блін, на відео, звісно, воно не таке. Бачите, в яких ми місцях буваємо? Склад величезний, де завантажуємо сою. Соя одразу з-під пресу, мабуть, це так називається прес, де її перероблюють і, коротше, сразу пакують в мішки. Вона ще тепла, буде з нами їхати. Зараз буде пахнотіща в бусі. Дуже буде пахнути. Я не переношу запах сої. У мене потім від неї, знаєте, такий неприємний, от, аж підташнює. <laughs> От. Ну, нічого, це треба привезти, бо вже багато люди питають і, коротше, приходять постійно, де соя, де соя, то поїхали вже, взяли. Бо і без неї теж не можна. Люди годують скотину, от, то вона повинна бути в наявності. Та й таке. Зараз загрузимося, дивіться, які кіті. Кіті, кіті. Граються. Такі кумедні. Мабуть, мама з дитиною.
Ви мені просто подавайте, бо це я укладу тут сам.
О, то це ми ще геть будемо в салоні з нею їхати. Дуже добре. А я все й кажу, що зараз буде пахнути дуже.
Диви, фонарик.
Господі, як оце мені живеться з цим чоловіком.
А?
Кажу, отак і живемо. Загружаємо. Уже пахне.
О, що це? Ну воно вкусно пахне.
Тобі вкусно, мене від неї нудить.
Ну, блін.
Такий запах.
Зараз вікно відкрию.
Так і буде. Привикнуся, звикнуся з цим запахом.
Ну надо, бо зараз машина такого стане, блядь.
Угу. Таку може.
56.
Угу. І давайте отако. Почому ще раз скажіть?
Дивіться, 100, 130 і 150.
Угу. Отаким.
Ну і цей теж хороший. Ви тільки цей хочете, так?
Та пару штучок мені того, да.
Того і пару того, так?
Так.
Як ж його тоді?
Ні, може він же ж доходить.
Да, але ж ви хочете зараз мене їсти.
Можна. Ні, без різниці. Я може і постояти. Все, досить. Так мені на круглу якусь суму зробіть його. Коротше, Ваня обідався на мене, каже, 130 гривень персики.
Каже, я міг два ящика привезти з Ну там я взяла якийсь в своє время.
В своє время. Ну це ну хай ящик.
Ну, може, цього року, да, дешевше. Взяла якийсь лисий персик і пухнастий. <laughs> Персики у нас, коротше, разом пакет грушки 69 гривень і персики, коротше, загальна сума 210 гривень. От так. Пробуємо, що за персики, що за грушки. Ми знову вернулись. Ну, це за Уманню, не прям сама Умань. Це тут парники. Коротше, вернулись, зараз заїдемо в Дніпро М, в Вані закінчилась піна для машини мити. І зайдемо в магазин. Нам треба купити презент для декого на день народження. Того підемо подивимося ще по магазинам.
У вас розводення йде.
Ну я малі завжди беру.
Дивіться, 1.18, 1.22 або 1.8, 1.12. Це залежно від ступеня забруднення.
Ну, 1,8 я так беру. А велика, велика там вроді вона вже не такий концентрат має.
Всякі штучки. Цікаві, я розказувала, да, що я дуже любила колись в дитинстві в батька в гаражі там лазити і всякі там штучки, ключики, всякі різні інструмент, любила це все розглядати. Того й досі для мене це все цікаве.
Тому в цьому питанні 2000 ви переплатите, ви за два сезони більше бензина купите на 52 за 5300, ніж на 7400 оцю по суті. Не в тому сенс мені, щоб ви заплатили на 2000 гривень
Професійні такі консультанти
Ні-ні,
більше, чим в
нас
ну я
тому, щоб
пригостили кавою Дніпро.
понял, що яка, мені просто більше.
Друзі, Дніпро М магазин.
Так. Чекай. Чекай, я піду хімію занесу в машину.
Давай, занеси. Коротше, ребята, консультанти просто на вищому рівні. Премію їм треба дати. <laughs> Дуже все гарно знають, все розкажу. Що не спитай, все знають. Молодці. Дуже було приємно поспілкуватися. Консультація на рівні. Заїхали в АТБ, от такі варі булочку взяла, бо вона ще тиждень буде носити з дому продукти. От такі.
Ми вже почти все потратили, все, що маємо на шроті заробити.
<laughs> Все потратили, всі гроші.
Наперед йдемо.
І ще взяла текілку. Хай буде. Хай буде дві. Рис басматі, бо в нас наче в магазинах ніде немає.
Доброго дня.
Так, це наше. Перекладаємо.
А ти відкривай.
Друзі, і хто ще не підписався на канал Життя в селі чому б і ні, буду дуже вдячна за підписку і за те, що ви в мене такі дуже прекрасні люди є. І ми приїхали в магазин Гордій. Отак, Умань. Зараз поїмо тут. Ми якось були. Я відео теж знімала, що ми тут були. Піца тут дуже смачна.
От, поїмо і що? І будемо вже їхати додому. Дивіться, я вам ще раз покажу, який тут гарний. Добрий день. Який гарний магазин тут. Стильний такий, бачите? Шукаємо гімалайську сіль, бо її ніде немає. Може, тут є? Подивимося.
Дякую.
Угу. Дякую.
Дякую.
Поїли, наїлися. Я, звісно, не дуже аж така була голодна, бо я ту булочку їла і ще поки не зголодніла. А так смачно. Будемо вже додому ми їдемо, да?
М?
Вже додому їдемо, да?
Ну, куди ми ще?
Все, ми вже їдемо додому.
Ну, хоч на Волговську заправку заїдемо.
Ні, я кави вже не хочу.
Та я просто, я тоже.
Дві кави на сьогодні. <laughs> Що, постояти там, що?
Ну, типа, в городі була, блядь, сфоткаєшся.
Ми так часто кудись виїжджаємо, що я кажу, як ми кудись їдемо, то це їдемо в люди. О, трошки людей побачити.
Я даю дозвіл, щоб мене знімали. Я вже на мосту довиступався.
Кицуль, ти дав згоду, коли зі мною одружився. На все.
Я не на то дав згоду.
На все, на все згоду. Так, ну, друзі, ми вже поїдемо додому. По дорозі наче нікуди не плануємо заїжджати. Так що вже зустрінемося з вами вдома. Вже вдома, нарешті в мене заслужений вихідний. Буду відпочивати. Сьогодні неділя, можна відпочивати, нічого не робити. Покажу вам желе, яке я робила. О, от таке, бачите, воно. Багато слоїв я тут робила 2, 4, 6. 6 штук. От. Дістала морозиво, з Вар'ю зробили такі собі. Із персиками, ті, які купували. На сьогодні влог закінчую. Зустрінемось уже з вами в наступних влогах. Може, сьогодні поїдемо ввечері додому, але я не впевнена. От, буду намагатись частіше знімати. Цей тиждень я щось геть якось так це все упустила. Тиждень не знімала. Все. Як завжди, міцно обіймаю, ваша Інна.